Нехай мені язик до мого тління, якщо тебе не буду пам'ятати, якщо Єрусалим не буду вважати джерелом радості моєї. Єрусалиме, Я все визнаю за втрати і за сміття вважаю, аби здобути Христа і виявитися у ньому.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус і Його учні були в дорозі. І коли вони йшли, один сказав йому: «Я піду слідом за тобою, куди тільки ти підеш». Та Ісус відповів йому: «Лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда. Син же людський не має де голови прихилити». До іншого він промовив: «Іди слідом за мною». А той відповів: «Господи, дозволь мені спочатку піти і поховати свого батька». Та він сказав йому: «Залиши мертвим ховати своїх мерців, а ти йди та сповіщай Боже Царство». А інший сказав: «Я піду слідом за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми». Ісус же відповів йому: «Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого Царства». Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Sława Jezusu Chrystu. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, чтігодні, велебні сестри законні, монахині наші шановні, органістка, дорогі парафіяни, дорогі наші кохані радіослухачі, які з нами єднаєтесь в спільній молитві службі Божої з нашого костьола в Городку, кохані любі Божі діти. Слухаючи сьогодні Евангелію від святого Лукаша, дев'ятий розділ Луки, ми бачимо людей, які зустрічаються з Ісусом Христом, і коли Пан Ісус їх покликає, ми починаємо допіру відкривати історію їхнього життя, їхню ситуацію, чуємо їхні думки, пізнаємо їхні прагнення, розкриваються плани на життя. Але в цьому всьому є дуже важливе те, що вони, по-перше, є покликані Ісусом Христом, а по-друге, що вони взагалі зустрілися в своєму житті з Паном Ісусом. І ці дві ситуації є важливіші, ніж те, що вони потім говорять. Один хоче йти за Паном Ісусом і каже: я піду слідом за тобою всюди, куди ти підеш. Бачимо людину, яка є закохана в Бога, якій Господь дуже подобається, який бачить, як Пан Ісус робить чудеса, чує Його науку, хоче до Нього належати. І здається, що Пан Ісус якби стримує його. Але Пан Ісус не сказав, що ти не підеш за мною. Він хоче, щоб це рішення було свідоме. І каже, що це не є якась вигода, що це не є щось таке миле, приємне по-людськи, йти слідом за мною. І каже Пан Ісус, лисиці мають нори, птахи небесні гнізда, син людський не має де приклонити голови. І коли ми читаємо Євангелію, ми бачимо, що Пан Ісус постійно в дорозі, постійно десь по людях зі своїми апостолами, немає якогось такого місця. Очевидно, був дім, де жила Матінка Божа, де він міг завжди прийти, повернутись. Були знайомі, друзі.
Біблія описує про Витанію, про місцевість, де жили Лазар, Марія і Марта, приятелі, друзі Пана Ісуса, де він міг теж до них прийти і приходив. І ми читаємо про їхні зустрічі теж. Але Пан Ісус хоче, щоб ми свідомі були того, що коли ми йдемо за Богом, то не для нашої вигоди, для нашого спасіння, але не для вигоди, тому що спасіння, воно не є таке дуже легким, воно є гарантією, воно стопроцентово є нам подароване, це спасіння, є запевнення неба, але ніхто не каже, що має бути дуже легко. І тому має бути свідоме рішення. Далі до другої людини Пан Ісус сам каже: іди за мною, так якби просить. Один сам напросився, а другого треба просити. І він каже: в мене є батько, в мене є четверта заповідь, шануй батька і матір, потрібно її виконати. І Пан Ісус каже, щоб бути свідомим того, що, власне, батьків дає нам Бог. Очевидно, може це дивно звучати, бо ми завжди легше розуміємо, що батькам Бог дає дітей. Але правда є теж така, що нам, дітям, Бог дає батьків. І це є теж подарунок. І це теж є якийсь аванс Божий для нас. І це є дуже важливо, щоб ми про них пам'ятали. Пан Ісус каже, не говорить, що відкажися батька, але каже, залиши другим, теж хай інші почувствують, відчують, що є тато, є мама, є сім'я, нехай вони теж займуться цією родиною. І написано, залиши мерцям ховати мерців. Тобто ті люди, які не думають про батьків, ті люди, які забули про батьків, ті люди, які, може, навіть і би полетіли, побігли за Богом, але забувають про свою сім'ю. І Пан Ісус каже, це є мерці, і треба їх воскресити. І нехай вони почнуть думати також за твого батька. Тобто Пан Ісус каже, зроби все, щоб ти їх скатехізував, щоб ти був місіонером в своїй сім'ї, щоб ти розбудив в них цю любов і вдячність до своїх батьків. А ти йди за мною. Так? Тобто зроби все, щоб вони стали праведними, щоб вони були християнами, віруючими і щоб були справді людьми. І це є завдання. Покликання – це теж скатехізувати раніше свою родину, свою сім'ю, Я пам'ятаю, як один з наших священників, Паулінів, теж його добре знають і в Городку, тому що Пауліни свою місію в Україні розпочинали з цього, з нашого костьола. І був такий отець Тадеуш, отець Ципріан, які тут жили в нашому костілі, їздили на парафії, в Сатані, в інші села. І він розповідав, отець Тадеуш, як <clears throat> приїжджав до свого брата, до своєї родини, до своєї сестри, там, до інших, і каже, їхні діти, потім вже внуки, каже, як він мав приїхати, то всі казали: о, вуйцю Тадзю приїде, і бігом-бігом вчили катехізму, щоб не забути, бо він буде питався: «Ойче наш, здровась, вірив в Бога». І він каже, я як приїжджав, то вони часом ці менші, вони вже, як то діти, не могли скрити тайни і кажуть: а ми вже приготовились, можете нас питати. А він каже: ні, то потім, ні, ні, потім ми забудемо. Лучше зараз, бо як ви будете день-два жити в нас, то ми знов забудемо катехізм. І вони відразу на день добрий хотіли йому все розказати, бо вони навчилися, бо вуйцю Тадзю приїде. Так? І тут є, власне, катехеза. І це гарний приклад такий. Я не кажу, що вони цілий рік не молилися, тільки чекали, коли отець Тадеуш приїде, але що вони жили цим костьолом, але їх тато, мама чи бабця, дідусь потім бігом підшліфовували, бо ж треба гарно відповісти ксьондзові. Тобто діти знали, що вони повинні жити Богом, костьолом, християнським життям. І тут пан Ісус каже: лиши мерцям ховати мерців, тобто воскреси їх. Зроби так, щоб твоя родина зайнялась один другим, щоб вони теж піклувались про себе. І це, ну, дуже таке праведне в нашому житті. І потім інша ситуація. Знову приходить людина і каже: я піду слідом за тобою, але спочатку дозволь мені попрощатися. І тут попрощатися теж ніби дуже гарно сказано, але попрощатися – це теж залишити, забути, якби відмовитись, звільнитися з обов'язків. І пан Ісус каже, жодний, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого Царства. По-перше, що ми не повинні жити так, що коли зустрінемо Пана Ісуса, то Господи, чекай, чекай, бо в мене ще багато справ є. Жий так, щоб ці справи вирішити. Жий так, що коли прийде момент зустрічі з Богом, то щоб ми не казали, почекай, я ще не можу вмерти. Так, то ще не зараз, дай мені ще два дні, бо ще треба віддати гроші, треба ще комусь я щось там пожичив, ще занести, там хліба пожичив, треба віддати, а тут обіцяв щось помогти, ще два-три дні, потім буде смерть. Так, пан Ісус каже, жий так, щоб ти, коли дивишся в небо, коли ораєш це поле, тобто обробляєш своє життя, Піклуєшся про цю вічність, щоб ти не озирався назад. Зроби так, щоб вже все було конкретно зроблено, бо християнин – це людина, яка конкретно поступає в своєму житті. І не раз є так, що дехто хоче піти за Богом, щоб збутися обов'язків. А пан Ісус каже, треба це зробити так, щоб вже не озиратися, щоб вже не дивитися назад, а що там? Я вже зробив чи зробила все, і настільки, що тепер тільки Бог може мене розсудити. І для того тут сьогодні ми хочемо зрозуміти таку річ. По-перше, чи ми зустрічаємося з Богом? Бо якщо зустрічаємося з Богом, Господь відразу дає нам покликання. І тепер треба прислухатись, яке це покликання, до чого Бог мене кличе, яке завдання мені Господь дає, де Він мене хоче бачити. І щоб моє життя було справді покликанням, щоб я розумів, що я от сьогодні живу такими обов'язками, такими справами, і це вже є покликання, це вже є призначення моє. Не шукаю чогось легшого, кращого, але шукаю того, щоб виконати волю Божу. І тому сьогодні, в День Святої Терески від Дитятка Ісус, ми теж хочемо так само, як вона, поофярувати своє життя Богові. І свята Тереска, написано про нього, що вона побачила, помітила, що люди мало кохають Бога. І для того, щоб більше світ полюбив Бога, вона своє життя пожертвувала, як монаше життя, як людське життя, пожертвувала як маленьку дорогу до неба, і щоб її життя було такою офярою, жертвою за те, щоб люди більше почали любити Бога. І ось тому сьогодні Костьол її називає покровителькою католицьких місій. Нікуди не виїжджала, ніде не була десь за кордоном, не їздила проголошувати якісь там реколекції, але є сьогодні покровителькою місій, тобто є святою, яка опікується цілим світом, щоб люди більше полюбили Бога. Тому ми також кохаємо Господа і дбаємо про те, щоб наші ближні також могли любити Бога, шанувати і колись з Ним щасливо в небі зустрітись. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.